Актуальними знову стають питання укриття і їхнього поліпшення. Є для цього кошти, бо ви ще ж паралельно будуєте і лінію захисту, і фортифікаційні споруди.
Так, дійсно, фортифікаційні споруди – це пріоритет. Пріоритет сьогодні, який є під контролем у президента України, прем'єр-міністра України, найвищого військово-політичного керівництва. Тому укриття будуть побудовані, точніше, фортифікаційна смуга буде побудована в строк і всі завдання військових будуть виконані. Що стосується безпосередньо укриттів, то це також є одна з надважливіших задач, тому що Запоріжжя знаходиться буквально в тридцяти п'яти кілометрах від лінії фронту, і строк дольоту ракети з території, яку сьогодні контролює ворог, то вона може налічувати сорок-сорок п'ять секунд. І тому укриття мають бути якомога ближче і якомога доступніше для наших мешканців. Сьогодні ми сфокусували нашу увагу безпосередньо на укриттях для наших дітей, для наших школярів. А, в нас є мета. Всього на території Запорізької області сьогодні перебуває п'ятдесят тисяч дітей шкільного віку. І всі вони навчаються в школах онлайн. А проте з першого квітня вже перші діти почали виходити в офлайн навчання в школах Запоріжжя. І вже сьогодні можемо сказати, що на території Запорізької області діють в змішаному режимі п'ятдесят одна школа, в якій навчається десять тисяч дітей. Звичайно, це надскладні умови. Звичайно, це пристосовані умови, але найголовніше, що ці умови безпечні, і е, також головним є те, що наші діти, спілкуючись, навчаються в офлайн форматі, здобуваючи освіту, це точно більш якісніше, ніж здобування освіти в онлайн форматі. А проте ще сорок тисяч дітей здобувають освіту в онлайні, і до першого вересня ми маємо собі на меті, щоб дати їм спроможність, якщо їхні батьки виявлять згоду, то щоб вони ходили також до шкіл офлайн. Для цього буде побудовані абсолютно нові інноваційні підземні школи. Для цього будуть відремонтовані укриття в тих школах, в яких вони є. На жаль, з ста вісімнадцяти шкіл, які є на території Запорізької області, лише у половини є укриття, які взагалі можна відремонтувати, пристосувати для навчання. Але також сьогодні ми е, впроваджуємо і систему укриттів в е, громадських місцях для того, щоб наші мешканці могли всі е, укриватися якомога швидше. Я думаю, що вже на наступному тижні ми цю систему е, укриттів в громадських місцях презентуємо для наших мешканців.